Всім привіт! Огляд планшету Realme Pad X. Це версія на шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті, Wi-Fi версія в синьому кольорі за тринадцять з половиною тисяч гривень на даний момент. Недешевий планшет, такий в середній ціновій категорії. В нього є недоліки, і перший недолік — це, звичайно, ціна, але є і о, переваги. От. Наступний недолік, який би я хотів підкреслити, це те, що у планшету пластиковий корпус. О, дуже часто у планшетів і дешевших, навіть вдвічі дешевших, ніж цей, корпус буде металевий дуже часто. Тут повністю пластиковий, одинарна камера, але одинарна камера — це нормально. У планшетів камера — це, звичайно, не головне. Так, взагалі колір і зовнішній вигляд приємний, тобто прямі кути у планшета, він досить тоненький. Так, от крім того, що він пластиковий, тобто по зовнішньому вигляду питань взагалі нема, досить таки приємний, і навіть цей пластик досить якісний. Так, дивимось комплектацію. Ну, комплектація, в принципі, стандартна. Тут скоба для слота. Слот тут є, він тільки для microSD карточки. Для карточки сім-карти немає, тобто використовувати планшет з інтернетом да, не вийде без Wi-Fi. Так, далі. Тобто такий домашній планшет, робочий планшет, де постійно є підключення до Wi-Fi. Адаптер для зарядки, причому він з швидкою зарядкою тридцять три вати. І кабель Type-C в комплектації. От, швидка зарядка — це добре, що йде в комплекті. Це невеличкий плюс, тому що часто у планшетах навіть в такій ціні о, таких блоків немає о, в комплектації. одинадцять дюймів, тобто трошки більше стандартних десяти, для когось це буде перевагою, для когось навпаки мінусом, тому що да, планшет від цього робиться більшим. Тут у нас динаміки Type-C порт, на цій частині кнопка вімкнення-вимкнення, другі динаміки, тобто тут стереодинаміки, кнопка регулювання гучності зверху і знизу в нас слот тільки для microSD. Так, розблокуємо планшет. Full ейч ді, розподільна здатність екрану дві тисячі на тисячу двісті, ай пі ес екран. Так, і давайте перейдемо в... Так, давайте поставимо е, українську мову основною. Так, про пристрій.
Версія Realme U I три, Android дванадцять, оперативної пам'яті шість, плюс можна ще на чотири гігабайти розширити за рахунок вбудованої пам'яті, буде десять. Процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, відеоприскорювач Adreno шістсот дев'ятнадцять. Дуже хороші характеристики, він дуже хороші бали набирає в синтетичних тестах, в Antutu тестах. Тобто от по потужності це дуже хороший планшет. Тобто, якщо ми беремо його там для ігор, для якихось фільмів в дуже класному розширенні, ну, в принципі, з, із такими фільмами і попроще планшети будуть справлятись, але е, тут от погратися в ігри, якісь важкі програми, паралельно все це використовувати, планшет для цього підійде чудово. Тобто от, потужність у нього та, що треба. Краще, ніж середня по планшетам в цій ціновій категорії. Так, давайте подивимось Antutu Benchmark. От майже чотириста тисяч. Набираємо в Antutu Benchmark. Дуже хороший результат. Такі ігри, як пабг Mobile, джі ті ей San Andreas, вони тут на максимальних налаштуваннях дуже чудово працюють. Тобто так, звичайно, якщо ми порівнюємо з смартфонами цей планшет, то для такої потужності це дорого, дуже дорого для такої потужності. Смартфони в півтора рази дешевше можуть набирати в Antutu бенчмарках більше. Але в планшет, в планшетів трошки інша ситуація. Вони по потужності дуже сильно відстають від смартфонів. Тут, тому тут навіть чотириста тисяч дуже непоганий показник. Навіть дуже хороший. Також хороша батарейка у планшета. В нього трошки більші розміри, ніж стандартні у десятидюймових планшетів, тому батарейка тут збільшена вісім тисяч триста сорок міліампер годин. При стандартних там сім тисяч, сім тисяч п'ятсот. Тут ну, при-, пристойно так більше, це добре, що і цей планшет він більший за розмірами в середньому, але в нього і більша батарейка, тобто в цьому є плюси. Камера тут сама звичайна, можливо, за таку ціну хотілося б трохи кращу камеру, але у багатьох планшетів да, камери вони там, ну, самі-самі простенькі, стандартні, нічого особливого, і цей планшет не виняток. Тут камера сама простенька і стандартна, тобто головний його плюс – це хороша потужність. Так, добре, закриваємо. Давайте подивимось на функціональність камери, тобто просто фотографія, відео, прискорена, скан тексту і уповільнена зйомка, хоча, в принципі, функціональність є. Деяка функціональність, така базова, у камери є. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.